У Могилів-Подільському районі нарубали лісу на 51 мільйон гривень. Правоохоронці викрили 5 крадіжок на Вінниччині за один день. Нові послуги в ДІЇ. Місцезнаходження дітей відтепер батьки можуть визначити завдяки новому застосунку «Мрія». Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Нарубали лісу на 51 мільйон гривень. Впродовж 2 років керівник лісового господарства Могилів-Подільського району разом зі спільниками незаконно видавали лісорубні квитки на проведення масштабних рубок. 7 тисяч дерев різних порід вирубали на понад 14 гектарах. За оцінками експертів, крім фінансових збитків, суттєво була пошкоджена і екосистема лісу. Для її відновлення потрібні десятки років. Ситуацію коментує Катерина Герасімчук, речниця теруправління ДБР у Хмельницькому.
Встановлено, що директор свідомо не забезпечив отримання лісовим господарством спеціального документа оцінки впливу на довкілля. Лише за його наявності дозволяється здійснювати рубки дерев на певних територіях. Без цих документів керівник протягом 2020-2021 років видавав лісорубні квитки на проведення масштабних рубок. Директор ДП «Могилів-Подільське лісове господарство» підозрюється у перевищенні службових повноважень працівником правоохоронного органу, що спричинило тяжкі наслідки, вчинене групою осіб. Це частина 1 статті 28 та частина 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
5 крадіжок за один день викрили правоохоронці Вінниччини. У різних районах області зловмисники викрадали мобільні телефони та банківські картки. Це були чоловіки та жінки від 16 до 63 років. Для більшості крадіїв це було вже не перше правопорушення. Так, у громаді Хмільника вкрали телефон у дівчини в перукарні. А у Жмеринському районі 16-річний хлопець крав у відвідувачів кафетерію. За дані правопорушення строк покарання до 8 років позбавлення волі. Вінницькі сапери випробовували надсучасні підводні дрони. Піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення протестували дрон-амфібію. Цей унікальний пристрій проводить розвідку під водою та вишуковує міни і снаряди. Дрон відразу ж на глибині річки чи моря визначає тип вибухівки, його маркування та виводить на поверхню. Для виконання завдання рятувальники задіяли і спеціальний водний транспорт. Вінницькі піротехніки вдосконалюють під час навчань свою майстерність, аби під час реальних розмінувань акваторій уникнути жертв серед цивільних та вибухотехніків.
Кожен піротехнік-рятувальник повинен мати чіткі уявлення про свої практичні дії, чіткі навики, чіткі вміння і алгоритми, які він повинен виконувати під час виконання бойових завдань. Це тільки відпрацьовується практичними діями. Ніяка теорія не вирішує ті питання, які потрібно знати безпосередньо в полі.
Місцезнаходження дітей відтепер батьки можуть визначити завдяки новому застосунку «Мрія». А ще він допомагатиме вчителям, батькам та учням краще орієнтуватись у навчальному процесі з рекомендаціями, на які предмети варто звернути більше увагу. Застосунок має бібліотеку, яка потрібна певній дитині, різноманітні курси та відеоматеріали. Додаток рекомендуватиме, що саме потрібно тому чи іншому учневі, базуючись на його знаннях та талантах. Завдяки «Мрії» кожен школяр матиме своє портфоліо в освіті, де будуть прописані його досягнення та плани. Додаток інформуватиме батьків, чи в безпеці їхня дитина під час тривоги. Для цього достатньо одного натискання після того, як учитель відвів учнів в укриття. Заряджати телефони, павербанки, дрони та навіть підключати старлінки тепер зможуть у об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». Саме їм передали сонячну зарядну підстанцію студенти та викладачі Вінницького технічного фахового коледжу. Вже понад півроку першокурсники збирають зарядні пристрої на фронт.
Акумулятор, інвертор 12220, зарядка для акумулятора, зарядний блок від станції, від сонячної панелі. Ну і в принципі все. А, і зарядні вихода для телефона, для всякого такого.
Саєнчук Роман, другокурсник, показує, з чого складається зарядна підстанція, яку він разом з іншими студентами зібрав для військових. Всі деталі нові, частина з них автомобільні, і це має свої переваги.
Якщо саме сів акумулятор, ну і нема можливості його зарядити, нема сонця, ось така погода, як сьогодні, чи зима, ну чи нема можливості. Тоді, якщо у хлопців є запасний акумулятор, а їх можна просто достатньо клеми зняти, акумулятор витягнути, другий поставити.
Зарядити дрон чи підключити до живлення Starlink в польових умовах часто неможливо. Така підстанція дозволяє, до прикладу, Starlink працювати весь день. І з кожним разом викладачі та студенти удосконалюють зарядні пристрої. Таку оновлену сонячну станцію під час урочистостей, пов'язаних з початком навчання у коледжі, передали на Бахмутський напрямок об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». Найближчим часом її доставлять на позицію.
Електроенергії напередку немає. Є генератори і є такі зарядні станції. Те самі планшети, телефони, ноутбуки, квадрокоптери – все потребує зарядку. Це приблизно забезпечить на потреби, ну нехай роти, це біля 100 чоловік.
Професії, які допоможуть відбудовувати Україну після перемоги, нині найпопулярніші серед вступників коледжів. Цьогоріч на одне місце претендували 7 абітурієнтів.
Ми набрали три групи радіотехнічного відділення. Це говорить про те, що це теж така популярна спеціальність. Нова спеціальність у нас відновлювальна енергетика. Набрали ми повністю регіональне замовлення.
Невдовзі і першокурсники зможуть долучитися до волонтерської справи – збирати зарядні пристрої для військових. Бо запити з'являються мало не щодня. Всього на фронт вже відправили 11 сонячних станцій. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина». Більше про нову спеціальність та волонтерську справу навчального закладу будемо говорити з Світланою Василюк, директоркою Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас!
Доброго дня.
Стартував навчальний рік. Цьогоріч охочих навчатися у вашому навчальному закладі було дуже багато. Хотілося б, щоб ви сказали декілька слів про першість, я так розумію, на регіональному рівні і на всеукраїнському.
Ви знаєте, у нас дійсно була дуже вдала вступна кампанія цього року. По рейтингу поданих заяв серед коледжів України, а їх майже 800, ми посіли п'яте місце. Це надзвичайно потужне місце, тому що перед нами коледжі Львівської політехніки, а як ми знаємо, що Львівська політехніка сьогодні це передовий вуз України, і його структурні підрозділи теж мають певні рейтинги. Я цим надзвичайно пишаюся. Серед коледжів Вінницької області ми перші по кількості поданих заяв. І хочу сказати, що цьогоріч у нас конкурси практично на всі спеціальності були 7,5 чоловік на місце. Це надзвичайно високий конкурс для коледжів, і це говорить про те, що всі наші спеціальності є сучасними, сьогодні важливими і важливими на завтра.
Ну, ви маєте нову спеціальність – відновлювальна енергетика. Цікаво, от наскільки вона є важливою саме в цей час, який зараз.
Ну, я не скажу, що вона нова, їй вже декілька років, але конкурс на неї теж був досить великий, і ми розуміємо, що після війни, коли сьогодні Росія знищує нашу всю енергетичну систему, але ми стоїмо і будемо стояти, ця професія буде надзвичайно затребуваною, тому що різні джерела енергетики для поновлення, для відродження країни мають надзвичайно велике значення. Тому і попит на цю спеціальність у нас теж був дуже, дуже великий.
Займаєтеся також волонтерством. От як вдається заохотити студентів, безперечно, студентів саме перших курсів, залишатися після занять і збирати зарядні станції для військових?
Ви знаєте, коли ми говоримо слоган «Слава Україні, героям слава», я завжди говорю про те, що ми славимо нашу Україну.
І от один із напрямків цієї діяльності «Славимо Україну» – це є наше техноволонтерство в коледжі. Ми розпочали ним займатися буквально одразу після початку війни, але це було трошки інший напрямок. Сьогодні він більш досконалий, і у нас такий слоган нашого руху техноволонтерів «Заряджаємо ЗСУ». Ми робимо заряджувальні станції саме на джерелах відновлювальної енергетики, це сонячні батареї. І ми маємо дуже серйозний попит від Збройних сил України. Ми зробили вже 11 станцій. До речі, сьогодні, 4 вересня, ми передали нашим Збройним силам України 11-ту станцію, від якої зможуть заряджати і дрони, і смартфони, і телефони, і якісь електроприлади наші військові. Це те, що є фішкою нашого коледжу, і те, що всебічно підтримується студентами. Це для них честь після занять прийти в лабораторію, зробити пристрій, отримати від цього задоволення і сказати, що ми поруч зі Збройними силами України. Це ми не примусово студентам говоримо це робити, це їхній поклик серця.
Загалом, як вінничани та й жителі інших регіонів можуть долучитися до вашого такого волонтерського руху? Як допомогти, як можуть?
Знаєте, це взагалі така цікава історія, тому що ми, коли тільки розпочинали це все, ми давали рекламу через засоби масової інформації, в тому числі я дякую телеканалу «Вінниччина», тому що ви наші партнери і ви завжди нас підтримуєте у всіх наших починаннях. Ми зробили рекламу по всій Україні і нам почали передавати новою поштою різноманітні прилади, які вже були застаріли, які вже морально устаріли, але в них були якісь елементи, які можна було використовувати для створення цих підзарядних станцій. Це електронні цигарки, це упси, це мікрохвильові печі і так далі. І все це нам передавали новою поштою. І я дякую всім українцям, які долучилися, і Полтава, Кременчук, Київ, Харків, Ужгород і так далі. Багато міст передавали нам ці матеріали.
Дякую вам.
Дякую вам.
Про навчання та волонтерство, зокрема створення сонячних підстанцій для наших військових, говорили зі Світланою Василюк, директоркою Вінницького технічного фахового коледжу. У Брацлавському ліцеї номер 1 відкрився клас безпеки. Його облаштували в приміщенні, яке використовуватимуть як укриття. Це цілий безпековий простір, що поєднав у собі корисне з приємним. Простір розділили на спеціальні зони згідно з вимогами.
Пожежна безпека, мінна безпека, цивільний захист, правила дорожнього руху, домедична допомога, навчальна зона, зона психологічного розвантаження, ігрова зона. Клас обладнали не лише наочними матеріалами, а також справжнім бойовим одягом рятувальників та спорядженням. Зразками вибухонебезпечних предметів, інтерактивними цікавинками, продукцією від компанії UNICEF Ukraine, щоб уроки у класі безпеки стали ще цікавішими. Про головну мету класу безпеки розкаже Оксана Білозір, директорка Брацлавського ліцею номер 1 Тульчинського району. Яка головна функція класу безпеки?
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, мета якого вивчення правил пожежної безпеки, мінної, цивільного захисту, надання домедичної допомоги, а також вироблення у дітей алгоритму дій під час надзвичайних ситуацій. В зв'язку з тим, що наш заклад є опорним закладом, такий кабінет має бути обов'язково.
Як з'явився клас безпеки, про ідею і скільки часу на це пішло?
8 місяців ми робили власними силами ремонт в першій частині укритті. Ще тоді у нас виникла ідея зробити укриття подвійного призначення, розмістити в ньому кабінет основ здоров'я та клас безпеки, зробити його інтерактивним, технічно його забезпечити, щоб могли взаємодіяти всі учасники навчально-виховного процесу. Клас безпеки передбачає наявність 7 зон. Це ігрову зону, психологічного розвантаження, навчальна зона, мінної безпеки, пожежної безпеки, зона життєдіяльності, а також домедична зона. Для створення цього кабінету у нас був дуже обмежений ресурс. Тому ми створили творчу групу, вивчили вимоги міністерства до облаштування класу безпеки, вникли у всі деталі, розробили стенди, дизайн класу і зрозуміли, що самотужки ми не справимося. Звернулися за допомогою до наших підприємців, а також громадського об'єднання «Ми вінничани», які погодились нам допомогти. І ось за 2 місяці ми створили такий чудовий клас безпеки. Адже в умовах війни безпека дітей – це пріоритет держави та будь-якого навчального закладу. Дякую всім, хто нам допомагав.
Дякую вам. Оксана Білозір, директорка Брацлавського ліцею номер 1, була з нами на зв'язку. В пам'ять загиблого захисника Володимира Бульби концерт. Його організували батько та юні рок-виконавці гурту «Контрабас» у Вінниці. Володимир Бульба відкрив першу у столиці школу рок-музики саме для дітлахів. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Володимир займався волонтерством, потім пішов захищати Україну. 8 березня загинув під Соледаром. Для багатьох юних музикантів він був другом і музичним наставником. Концерт пам'яті став першим виходом на велику сцену для багатьох музикантів-початківців. Наймолодшому шанувальнику року було 10 місяців, найстаршому – 72 роки.
І разом гучно скаже всім, давай, давай, вставай.
Подобався цей фестиваль, тому що це саме рок-фестиваль, а я приймаю участь у рок-гурті. Емоції були просто неперевершені, тому що кожна група по-своєму, ну, дуже сильна.
Нам дуже сподобалось, дуже класні враження, і хотілося б побувати на таких концертах ще.
Це було настільки неймовірно, що уявити, ну, чесно, складно. Мені сподобалося абсолютно все. Всі учасники були просто неймовірні, грали на найвищому рівні. До речі, усім учасникам концерту подарували ось такі статуетки.
Повинні бути присутні, тому що якщо ми забудемо абсолютно і про розваги, і про конкурси, про те, щоб показувати свої таланти, то в принципі таке поняття, як музика, воно дуже скоро забудеться. Не потрібно відкладувати це кудись в шкаф, там до перемоги. Звісно, дякуємо нашим Збройним силам, всім, хто зараз на фронті, але і ми теж не будемо сидіти, склавши руки, будемо займатися своїми улюбленими справами.
Я вважаю, що вони потрібні, бо на фронті зараз борються за те, щоб ми могли жити. Але, звісно, не треба забувати про те, що відбувається війна. В принципі, на концерті ми це бачили. Всі там пам'ятаємо про ЗСУ, дякуємо ЗСУ. Це було в пам'ять герою.
Ну, нам дуже сподобалось, дуже крута атмосфера, глядачі, такий звук добрий, все дуже круто. Останню пісню ми вивчили буквально за 2 тижні до концерту. Ми думали, що ми не встигнемо, але все вийшло. А так ми готувалися, це були наші авторські, тому готуватися і не треба було.
Це була вся інформація на цю мить. Щоб бути в курсі важливих подій життя регіону, підписуйтесь на нас в соцмережах Facebook та Telegram. Бережіть себе та своїх близьких.